Короче, мужики, всім привіт. Всім слава Україні. Значить, тако дивіться, для новоприбувших. У мене є кілька слів по поводу цього трактора. Питалися, коли ти заспокоїшся, це ще раніше. Питалися, що я в ньому зробив і на що я в ньому це все зробив. Опять ця дудка, блядь, задовбала. Коротше, розказую для всіх людей, кому не зрозуміло. Хто думає, що ви купите такого тракторця за 55 тисяч, так як я купив, і що в ньому нічого не треба буде доводити до ума, то ви глибоко помиляєтеся. Почнемо з того, що завжди є така річ, як його треба зробити під себе, налаштувати того трактора. Як він був з завода, мене це не влаштовувало. Як висновок, як результат, це ці всі модернізації. <clears throat> Почалося все з малого. Найперша доробка в ньому, коли я на оранці зрозумів, що йому не вистачає ваги, це був зроблений імпровізований такий догружатель, щоб під час оранки він був під кутом, і зворотня обратна сила, яка викидає, хоче видірнути плуга з землі, давила на задок трактора. Це перша серйозна доробка. Далі мене бісила просто херня з крилами, коли вони тарабанили, дребіжили, розліталися. Просто трактор був як холодець. Угольник стойки. На тих крилах сідав мій хрещений. Бомба. Далі мене дуже сильно не влаштовувало те, що на м'якій землі з деяким вантажем ззаду в трактора було від'ємне керування. Тобто він <clears throat> розвертався, був як КАМАЗ з прицепом, його просто несло. Тим паче ще був нюанс, мені довелося обертати балку, того що рульове було з тої сторони, відео подивитися, кому цікаво. Рульове перемістив сюди. Ну це не то, що з доробок, а з переробок. Значить, поставив передні противовеси, якщо їх можна так назвати. 80 кг спереду, краще керування, урівнювання з навісним ззаду. Далі модернізував трошечки дзеркала, поставив таку розпорочку, теж був холодець. Якісь поробив лампочки, освітлення і так далі. Тут щось там по мілочах. Підсилив ще оцею планочкою, розкосиком панель. Тепер на ній можна сідати так само. Сідушка, вона була заводська, хто знає, яка вона. Це з Т-150 собі зробив таку ерунду. Потім основне, я коли поміняв рульове, перевернув, зробив таке підсилення. До ланцюга дійдемо пізніше. Зробив підсилення. Потім поступово став займатися чимось таким простеньким, з модернізацій.
Був змушений модернізувати навіску. Її гнуло. Піднімав більше 200 кг, гнуло. Зробив, все зараз супер. Це газоновська ресора. Далі з таких <clears throat> нюансів, доробок <clears throat> мені треба було, значить, натягнути ремені якогось моменту. І я побачив, що трактора суне якби в ту сторону. Це мене нервувало. Був зроблений такий ланцюжок. Потім після цього ланцюжка я побачив, що вібрації можна зменшити на двигуні, поставив такі резинки по кругу під всі стойки, де кріпиться двигун до рами. З таких модернізацій головних це було таке, що стосувалося того, що я, скажімо так, додумався, того, що явно треба було. Потім я став вникати в ці всі моменти, то також відео можете побачити, купа є всього. Заходьте, просто шукайте. Назви відео відповідні. Тобто, яка тема відео, що ви хочете знайти, те ви знайдете. Я максимально називаю відео так, щоб було легко його знайти. Переніс передню балку вперед і підняв її, того що трактор клював носом. І коли я її переніс допереду, <coughs> покращилося так само керування. Це вже було після того, до речі, це якщо по хронології дивитися, після того, як поставив баласти на колеса з двох сторін. Зробив баласти, це все, всі відоси, всі нюанси, які я заглядав на каналі. Ну, це з косметичних, вона працює, до речі. Без мови, тут підсвітка працює. Все. Тут в мене все як має бути. Отак. Супер. Ляля. Це все здороблено. Так само зробив тут отаку підлогу, можна сказати, для акумулятора. Акумулятор вже не рідний. Оце з трубочки потекло, то я ще не витер просто. Зробив таку штуку. Тепер дійшов час до того, як я вже визначив, де центр маси, підняв мотора і так далі. Всю фігню ту зробив. А, до речі, ще з моментів доробив, ще в нього ще не було ручного газу, імпровізований ручний газ. Через тросик він захований, тут така коромисло таке, воно через пружинку все, от, газ глохне, все. Значить, далі по хронології, вже з останніх відео ви знаєте, максимально, що міг вкинув ще 100 кг. І, як я вже казав, загальна вага трактора, так як я знаю, скільки він мав і скільки заліза я вкинув, 950 кг. Ага, ще дуже головна доробка. Опорні підшипники на таких плитах. 1,5 сантиметрових ось ці плити там от. Опорні підшипники. Це для успокоєння душі.
З двох сторін на таких плитах. Для того, щоб коли я колію виставляю на метр 25, у нас на 62 садять картоплю. Коли я виставляю на метр 25 колію, щоб я ззаду з оприскувачем, який важить з водою 130 кг, <clears throat> просто нічого не поламав. Ну, я там нічого не ламав і навіть, як то кажуть, не збирався ламати, але <clears throat> щоб я спокійніше спав. Також, знов не по хронології, було зроблене таке підсилення на глушник, щоб просто його десь не відірвало, і він менше дребіжав, шатався і так далі. Ще з нюансів подав, зробив таке от натяжне, типу на ремені, да? І подав трошечки мотора так якби в ту сторону чуть-чуть разом з капотом. Ха, забув. Ще в мене зроблені підсилені крила. Пластинки. На них можна ставати, хлопці. Бачите, я стою на крилі, я з нього злажу, і воно на місці. Отакі штуки, отакі доробки. Здається, нічого не забувся. Що я ще мав тут сказати? Все, що в ньому доробляв, от. Для чого воно мені було потрібне, це, я думаю, логічно виглядає. Що мене не влаштовувало, те я змінив і збільшив продуктивність трактора. І багато що в ньому, як то кажуть, зробив під себе, так як мені треба було. Бо я здогадувався, що потужності тої достатньо. Ваги було маловато. Якщо ви думаєте, що мототрактори вагою 500-600 кг з мотором 24 кінські сили — це класний трактор, це кусок лайна. Максимальний мотор для нього — це 11.2.0, як тут. 16, типа, але по факту 17,5 кінських сил. Допустим, це вже знову окрема тема, за яку я мільйон разів говорив. Я дуже сильний противник мототракторів. Якщо ви не розумієте, для чого той мототрактор створений. Якщо ви хочете ним орати і дуже добре культивувати землю, гатити, перегачувати цілину, вас він довго не буде через мототракторну, тобто мотоблочну КПП. Відосів тьма на каналі. Через те той канал був, як то кажуть, і створений. Для того, щоб людям пояснити, що є нормальні трактори з нормальною коробкою за ту саму ціну, в той час вони були. І навіть зараз можна сказати, того що Зубр Монстр з гамном фрезою і з гамном плугом, що Кентавр 240, вони йдуть зараз в одну ціну. Це 116 тисяч гривень, 120 тисяч гривень. Тобто фреза і плуг, яких ви зразу викинете, і вам в придачу ще кусок дерьма. І на противагу ньому йде нормальний трактор в ту саму ціну. Я знімав відео, міні-трактори, які я рекомендую до покупки. Одне і інше я зняв, оце недавно, а інше вже давніше, майже півтора роки тому я знімав, десь в серпні місяці. Як зараз пам'ятаю, в мене ж тоді був старий телефон Xperia XZ, бо це XZ Premium. Xperia XZ, <coughs> вона грілася мені, вибивало відео, коротше, так нервувався. Відео цікаве, воно одне з перших набрало більше 10 тисяч переглядів, зараз майже 20 тисяч. І так далі. Отакі доробки, хлопці, отакі нюанси, от чого я це все робив. Я так думаю, я вам пояснив, для чого воно мені було все потрібне. І я думаю, що На моєму прикладі і на прикладі цього трактора ви можете собі багато чого тут почерпнути, що і як і куди. Дуже багато і раніше коментарів читав, дуже багато слів подяки, дуже багато людей, по моєму прикладу, як то кажуть, те, що побачили, собі переробили, доробили, дуже дякують велике. Я це все роблю даремно. Повірте мені, це ж мені ви не платите гроші. Якщо ви хочете якось допомогти мені, допомогти каналу, бо я зараз знаходжуся вдома, я не можу нікуди виїхати на роботу і так далі, <coughs> то якщо ви маєте, як то кажуть, велике серце щире, то ви напишіть мені, чи скажіть, дайте номера, чи дай номер картки. Якщо хочете допомогти гривнею, то поможіть, якщо хочете. Я ніколи нікого, один раз закликнув, щоб підписалися на мій канал, то вже там один дебіл написав: «Ти ж казав, що не будеш кликати, типа, щоб підписувалися, а тепер ти, типа, збрехав». <clears throat> Дзвонять до мене вже. Це все рахує, відноситься до моєї теж роботи. До мене дзвонять кожен божий день. Отакі справи, хлопці, отакий трактор, отака робота, отакі модернізації. І от чого для чого вони були потрібні. Я думаю, я вас не обманув, як то кажуть, і сам себе, того, що я це все робив для того, щоб той трактор максимально використовував свою потужність. Наскільки це можливо, того, що запас потужності є, було мало ваги, і всі інші нюанси так само ви для себе перегляньте, подумайте, чи даремно я те все робив, чи воно тут потрібне, чи ні. А наразі все, що міг, те показав, все, що знав, те розказав. Цінуйте те, що я роблю для вас. А я вам дякую, що ви зі мною. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.